Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок "спонсорувати". Ну, я вважаю, що зараз такий період в житті людства, коли відбувається глобальна дебілізація влади. На всіх рівнях, від найнижчого до найвищого. Так. Ну, я ось, ну, це я називаю синдромом Трампа. От аби я був тоді, так, президентом, то я б нічого б не було поганого, все було б добре. А зараз я прийшов, я все поламаю, поміняю, розвалю все і до основания, а затем мы новый мир построим, кто был ничем, тот станет всем. Ну от і дожилися, <laughs> так би мовити. Ну, я знаходжуся під безпосереднім впливом конкретних прикладів. Так. Із нашого життя, ото я назвав вам, так би мовити, глобальний, найвищий рівень найпотужнішої держави світу і все таке інше. А тепер спустимося на нашу грішну землю. Заходжу я у Києві сьогодні в одну крамницю велику, таку ох, велику, ох, велику. Ціла мережа їх в Україні, так, цих крамниць. Ну і купую там якийсь товар, скажімо, овочі. Якщо раніше треба було зайти, ну я ж користуюся автоматикою, тільки на касу я вже не пам'ятаю, скільки років не ходив, <laughs> користуюся автоматикою. Значить, натиснув, зайшов, ввів номер, вискочив цей <coughs> чек, приліпив його до товару або до кулька, так, і все. І так з усіма видами товарів. На деякі я просто ліплю там на всякі кавуни, <laughs> гарбузи, капусту і все останнє ліплю зверху. Так, воно, звичайно, пробиває автоматично мені, що в мене є кульок, за який я маю заплатити. Я той кульок забираю звідти. Ну, теж автоматично із цієї автоматичної каси. Так. Ну що ж тепер? <laughs> Ти підходиш до цього всього. Так. Ну і починаєш тиснути, щоб воно вискочило. І почало вискакувати одне, друге, <laughs> третє, четверте. Тобі треба чотири тепер зробити ці вправи для того, щоб заплатити. Раніше була одна. Навіщо це?
Стоять ті самі каси, це ж хтось перепрограмував їх. Так. То а навіщо? <laughs> Там народ, пенсіонери підходять, плюються, не знають, що їм робити, <laughs> забирають цей, або кидають товари деякі там уже, або йдуть у касу і все таке. Навіщо? Який ідіот це все зробив? Так? Ідуть далі. Інші товари. Дивлюся, ну, я не дивлюся, всі ж там штрих-код на кожному товарі. Приніс один товар, нема штрих-коду. Підкликає, кликаю цю службовицю, яка там ходить між цим, там допомагає людям вибитися в цих автоматичних касах і все таке, у кого там же ж є ж, ну, ікра, то щоб не тягнули банками, то там теж є такі спеціальні пристрої, які треба від'єднати, горілка, там, якщо хтось хоче, ну, заїдати горілку ікрою, то йому прийдеться, щоб дві операції провели. Ну, от такі речі. А це не горілка, не ікра, там якийсь товар абсолютно, типу сметани. <laughs> Чому немає штрих-коду? <laughs> Питає, ні, ну то правда їхнє місцеве виробництво, так нема штрих-коду. Вона підійшла, в іншій касі пробила там свою цю картку, потім набрала <laughs> щось там і все. Я питаю, який дурак це все придумав? Навіщо це все? Чому не можна так, щоб було просто? Вона знизала плечима, ледь не плюнула. Каже, в нас прийшло нове начальство. Кажу, у крамниці? Та ні, у всій мережі прийшло. <laughs> Ну, от, ну, так, ну, тож прийшов хтось і каже, що, ну, тож за того було все ж погане, так, і неправильне. Хай воно було відлагоджено роками і працювало як годинник. Ні, давай я був дурний та взяв дурнувату. Та не знали, що робити, підпалили хату. Ну, класика українська, яка поєднується на всіх рівнях, <laughs> яка пояснює все на всіх рівнях. Далі заходжу у поліклініку. Так, опитувальник, виявляється вже. Що таке? Кажуть, у нас нове начальство. Опитувальник, ну там різні питання, ну, звичайно, є такі логічно обумовлення. Наприклад, запитання, скільки ви років одружені? <laughs> Ну, я розумію, що я зі своєю дружиною одружений більше 50 років. Так. І це не могло не відбитися На моєму гігантському козацькому здоров'ї не могло не відбитися. Так. В радянський час був такий анекдот. Значить, жінки живуть довше від чоловіків. Це просто факт відомий по всій планеті. Але чому? А тому, що в них немає дружин. <laughs> У чоловіків є дружини, а в жінок немає дружин. І через це вони живуть довше. Так. Ну, от я навів два, вже навіть три приклади. А потім вже ж перескочили ми ось на найвищий рівень, коли кажуть про те, що ну, от, аби я був тоді президентом. <laughs> І вже 100 разів і 1000 разів. Ну раз сказав, ну два, ну три, ну досить уже. Ну скільки, ну це ж уже сміху <laughs> подібно, так. Нічого б не було, все було б добре. І одразу пішла перестройка. Ну, ми пам'ятаємо, чим по стране несется тройка, Мишка Райка, перестройка. Ну, я ж старий совок. Дивіться, як з мене воно вилазить, як з дірявого смердючого мішка. <laughs> Так. Оці всі сентенції, тому що я ж був глибоко в темі. Так. Там розказують, як все було хорошо. Ну, я не знаю, для кого вони розповідають в СССР. Ну, мабуть, для молодих, які там не жили, і дурних, які думають, о же ж, як тоді було чудово, ох, як же ж було все добре, ох, які були всі щасливі ми. Так. А тепер, ні, тепер не так. Не так. Але і тоді, я пам'ятаю, за радянських часів, працювала школа, як годинник, все відлагоджено, пішов директор, за його місце прийшов інший ідіот, <laughs> ідіот, і все завалилося. <laughs> Так. Батьки тікають з школи, забирають дітей своїх і все таке інше. Так, ну так. Я ж машинобудуванням опікувався. Та не просто якимись там дрібними підприємствами, а машинобудівними підприємствами союзного рівня. Так, вивчав їх <laughs> глибоко, писав дисертації писав, і кандидатську, і докторську. Ну, вивчив глибоко. Так, приїжджаєш, <laughs> минулий рік був на цьому заводі, все працювало супер. Від прохідної <laughs> до кожного цеху. Приїжджаєш через рік — повний завал.
Що, кажу, а що трапилось? Кажуть, прийшов новий директор, який сказав: ну за того, так аби я був тоді, то все було б добре. От я вам покажу зараз, ми все перестройку зробимо. От такі діла, вельмишановні пані та панове. А зараз такий період відбувається, як на мене, то всезагальна, зверху донизу і знизу до гори <laughs> дебілізація влади.